У цьому відео розповім про даний варіант, який ми взяли на продаж на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Це, як ви бачите, це Nissan Leaf. Е, кінець двадцятого року перша реєстрація, по факту дві тисячі дев'ятнадцятий рік виробництва. шістдесят два батарея, сто шістдесят кіловат, двісті там з копійками кінських сил, що більш ніж достатньо для даного автомобіля. Для тих, хто любить позмагатися в місті, е, вистачає з головою, так, може зробити будь-яку дизельну чи бензиновий автомобіль. Бо багато хто купує, їздив до того на там Passat, ще чомусь, каже, дарує зовсім інші емоції, зовсім по-іншому б'є по вашому гаманцю, по витратам. Звісно, в кого є доступ до розетки, до нічного тарифу. Іншим, хто не має, не рекомендую купувати, тому що втомитесь їздити на заправні станції, там інший тариф, не так вигідно, плюс, можливо, зайнято і так далі. Тому, хто має власний будинок чи має місце для заряджання своє власне по гарних тарифах, обов'язково треба мати електромобіль. Проїжджає даний варіант в межах там триста тридцять — триста п'ятдесят кілометрів реально, залежно від вашої манери їзди, від рельєфу, від трафіку на дорозі, від погодних умов, тому що обігрів і охолодження автомобіля – це друге місце після введення його в рух, яке споживає енергію. Що важливо, це комплектація Tekna. Полюбляємо купувати на продаж і для себе тільки автомобілі на вище середнього або максимальних комплектаціях, так як і даний варіант в максимальній комплектації йде лед оптика, де йде автоматичне ближнє дальнє світло, підсвітка, я думаю, поворотів. Це все, як ви бачите, є туманні фари, парктроніки. Автомобіль, так, воно відкривається з салону, забувся. Все по стандарту, хто шукає ліфи, той в цьому всьому розбирається. Досить стильно, гарно дивиться. Легкосплавні диски, гума, Continental, все сезонна. Передні ще е, резина передня має е, гарний протектор. Задня вже так, можна сказати, викидатись в дзеркалах. Е, камери є. Далі попереду теж є камера під знаком, камера в кришці багажника, радар, всі асистенти в даного варіанта присутні. Отак от виглядає на сонці.
Я вам скажу, що оптимальний варіант — свій бюджет. А так більш виглядає ввечері, коли буде е, в тіні. Е, сліпі зони в дзеркалах. От ви можете їх побачити. Дуже потрібна опція для міста, хто рухається, трафік збереже ваші нерви від певних ситуацій. Вільний вхід на передніх дверях, притонована. Оптика позаду теж LED, дуже гарна. Камера заднього виду в поєднанні камери триста шістдесят. Два комплекта зарядки. Автомобіль розмитнений та сертифікований. По пластику бачимо все дуже гарно. Нічого подертого немає. Отак от все виглядає. Хто хоче таку відносно задбаний автомобіль собі, можете розглядати цей варіант. Немає якихось там значних царапин, сколів. Звісно, сліди експлуатації повинні бути. По-іншому ніяк, автомобілем користувались, ніхто в Європі особливо не думає, як в нас там не ходить і не молиться на автомобіль, це просто засіб пересування. Салон шкіряний, підігріви задніх сидінь. Дивимось, стеля чиста, пропалень, подряпин, нічого такого не видно. Так, повний електропакет, склопідіймачі всі. Передня частина, трішки сонечко перебиває, але отак от все покажу, щоб ви більш детально бачили стан автомобіля, стан його карт. Також присутня акустика Bose, сабвуфер в багажнику. Був, забувся вам на цьому наголосити. Так, тут документи на автомобіль, сертифікат, все присутнє, поліс страхування теж у вас буде. Е, хоч з Нідерландів, але хто розуміється, от тридцять перше дванадцяте двадцяте автомобіль був на першому обліку. Е, хто розуміється, той знає, що для повернення певних платежів європейці спочатку перереєстровують певні автомобілі на німецькі е, паспорта, на німецький облік, тоді їх продають. Інакше просто їх невигідно забирати, буде дуже дорога ціна. Так, ВІН-номер, кому потрібно зараз так, приблизимо. От. ВІН-номер зафіксували. Вертаємось, звісно, в нормальне положення. Камери асистентів, вільний вхід, повний електропакет, складання дзеркал, центральний замок, регулювання, ніде нічого не протерто, Bose акустика.
Теж тут все відносно нормально. Трішки має сліди експлуатації поріг по цьому кантику. Далі є допомога, коли адаптивний круїз в підкерованні, звук двигуна, підігрів керма. Звісно, для даного автомобіля цифрова панель приладів. Бачимо про сто відсотків заряді, але ж це теж від манери їзди. Ви можете розтягнути як до трьохсот вісімдесяти, так само його і зменшити там до трьохсот двадцяти, дивлячись, як ви їздите. Далі, отак от вмикається адаптивний круїз, от асистенти сліпих зон, всього працює. Тут вибирається дистанція до транспорту, яка йде попереду вас. Е, так, що тут ще цікавого? Подивимося. Так, сліпі зони, бортовий комп'ютер, тиск в шинах, бортовий <clears throat> комп'ютер скільки показує, розпізнавання знаків. Далі асистенти водія можна подивитись, підкеровування, тримання смуги руху, сліпі зони. Так, вони, мабуть, тут не запалюються, можливо, запалюються. Зараз увімкнемо, ні. Таким чином ми не побачимо, чи дзеркала світяться. Екстрене гальмування. Тобто для міста всі системи безпеки, які навіть є в дорогих автомобілях, класах, там, і в сучасних, в нових, все тут присутньо. Є педаль, яка гальмує і тримає автомобіль. Далі можна налаштовувати заряджання, в якій годині починати, в якій закінчувати, які е, температура в автомобілі, коли ви, наприклад, виставили, що о сьомій йдете на роботу, вона вже о сьомій буде прогріта там зимою до двадцяти двох градусів салон і так далі. Досить практично опції. Так, що тут ще? Тут, так, бачимо шість кіловат, можна також заряджати. Так, секунду, меню. шість, три кіловати або Quick Charge п'ятдесят кіловат. Тобто повну батарею трішки більше, ніж за годину можна чи до вісімдесяти відсотків точно зарядити. От, життя батареї, все в гарному стані. До речі, сох ми вимірювали, показує по лаунчу щось там дев'яносто три, а по цьому нісановському там в межах щось біля дев'яноста одного відсотка. Тому батарея, як на цей пробіг сто дванадцять тисяч кілометрів, в гарному стані, зауважень жодних немає. Далі, що важливо, так, електронно-стоянкове кермо, <clears throat> гальмо, камера триста шістдесят. Потім, що тут ще треба подивитись? Так, з'єднання Bluetooth, так, підключений телефон. Не пам'ятаю, де там Android Auto, Apple CarPlay.
Має показуватись. А от Apple CarPlay, Android Auto. Все в автомобілі є, всі системи безпеки. Зараз ще пройдемося по кузову, покажу, чи є якісь моменти. А так ви бачите самі, автомобіль в дуже гарному стані. Хто хоче просто автомобіль е, цілий, без там Д Т П, з цілими подушками, не, не скрученими пробігами, бо їх дуже багато в Україні, е, можете сміливо цей варіант розглядати. Виходимо на вулицю, покажу приладом, де що фарбовано, де не фарбовано, щоб ви все знали. І кому не підходить, хто шукає дорожче там на тисячу, на дві, чи скрученими пробігами аби було ціле, е, можете розглядати інший варіант. Я для себе ніколи не переймався такими речами, як е, якісь косметичні підфарбування. Ще раз кажу, косметичні, не такі, як заганяють в Україні, з якими ми стикаємося, перевіряючи автомобілі для наших клієнтів, де була е, в електричках побита передня частина, спрацьовування подушок е, безпеки, побиті вікна і так далі. Такі автомобілі це не є е, косметика, це є вже реальне Д Т П. Продовжуємо. Так, йдемо до автомобіля. Починаємо йти з лівої сторони. Так, дивимось, дев'яносто п'ять, крило сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто сім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Все по передньому правому крилі добре, двері передні праві вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, вісімдесят шість, дев'яносто два. Чому в багатьох місцях це показую? Тому що перефарбування може бути в якомусь куточку, далі перетягнуто лаком чи зроблено під прилад. А... І це все скривається. Так, це пластик. Відкриваємо двері, дивимось проєми. Теж важливо. тридцять сім, п'ятдесят сім, тридцять сім, сімдесят два, бо заокруглено не можу сорок дев'ять дотиснути, шістдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят три. Дивимось він номер ще в одному місці. Фіксуємо. шістдесят сім. Половина правої сторони ціла. Йдемо далі. вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто один, сімдесят два, сімдесят два, сімдесят три. Так, задні праві двері теж все ціле. Дивимось сорок, сорок, п'ятдесят чотири, шістдесят один, шістдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. Теж проєм ціленький, ніяких зауважень немає. Ідемо далі. Крило заднє сто чотири, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто три, дев'яносто три, сто три, вісімдесят два. Ідемо, е, стічка ця. Е, так, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сто вісім, сто шістнадцять, дев'яносто п'ять, сто шістнадцять, сто тридцять шість. Погано притиснув. Дивимось, сто дванадцять. Треба фіксувати правильно руку. Дивимось, такі сліди от стояли у нас під деревом, залишати не можна, тому що може полізти лак. Так, переключимо, щоб перевернувся екран. дев'яносто один, вісімдесят один, сто, сімдесят дев'ять, вісімдесят шість, дев'яносто три. Дах, в принципі, зауважень немає. сімдесят сім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Переходимо. Так, це теж метал. сто тринадцять, сто три, сто три. Так, дивимось знову, перевертаємо. сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять дев'ять, притиснення так і є, сто чотирнадцять, сто двадцять один, сто двадцять один. Багажник теж все цілий. Заднє ліве крило вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, сто вісім, сто вісім. Далі сто дев'ять, сто один, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, сто дев'ять. Двері задні ліві дев'яносто дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят вісім, вісімдесят два і вісімдесят два. Так, дивимось проєми. Починаємо зверху. Так, не можу дотягнути, щоб сорок дев'ять, шістдесят один, сорок чотири, п'ятдесят дев'ять, сімдесят шість, сімдесят один, шістдесят три, шістдесят вісім, шістдесят вісім, вісімдесят два, але повний, так, вісімдесят два, вісімдесят три, сімдесят два. Дивимось, е, сліди від ременя, хтось відкрив один, два, три. Такі речі є. Так, переходимо на передні ліві двері. дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто сім, вісімдесят сім, дев'яносто два і дев'яносто сім. Так, дивимось проєм дверний. шістдесят шість, шістдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят дев'ять, п'ятдесят сім, шістдесят три, сорок сім, тридцять п'ять, п'ятдесят два, дев'яносто чотири поверху, вісімдесят, вісімдесят дев'ять. Так. От, тут іде фарбовано, бачимо. Дивимось тепер уважно. вісімдесят. Так, я резинку зацепляю. От шістдесят чотири, вісімдесят три. Так, на гумку нахожу. шістдесят вісім. Так. п'ятдесят шість, шістдесят чотири. Стійка теж верхня, все в нормі. Дивимось. Переднє ліве крило. сто тридцять два, сто тридцять два, це лак, сто сорок вісім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят п'ять, це все лак, сто сорок, сто сорок, сто двадцять вісім, сто тридцять сім, сто п'ятдесят сім, от двісті двадцять два. Оце от місце фарбоване, яке я вам казав, п'ятно двісті одинадцять, це все фарба, сто шістдесят вісім, тобто оце десь п'ятно підфарбовувалось. двісті три, сто сімдесят, двісті двадцять вісім, сто шістдесят вісім, сто сімдесят п'ять. Дивимось капот. Тобто от зона оця десь було фарбувалося, решта треба було перелакувати, тому що по технології іншому воно не робиться.
Так, дивимось. сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят один, сто сімдесят один, сто сімдесят два, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят чотири, сто п'ятдесят, сто шістдесят два, сто сорок один, сто тридцять чотири, сто сорок дев'ять і сто сорок дев'ять. Е, виходить фарбований, чисто фарба, без ніяких моментів, капот і фарбований деталь цього. Можливо, щось на капоті зробило так само сліди, як пташиний послід, якийсь дуже часто з Нідерландів приїжджають, там сік з дерев і так далі. А тепер дивимось далі. Стійка залишилась двісті сорок два, фарба, сто сімдесят три, фарба, чотириста тридцять два, це нуль цілих три міліметра товщина. Бачимо, як іде триста сімдесят два, чотириста тринадцять, чотириста тринадцять, кожен сантиметр триста сімдесят два, двісті дев'яносто чотири, двісті дев'яносто чотири, двісті п'ятдесят один, двісті дев'яносто три, отака триста шістдесят чотири, чотириста тридцять, отут де вікно чотириста тридцять, чотириста п'ятдесят, чотириста чотири, чотириста чотири, триста шістдесят сім, чотириста п'ятдесят три, триста сорок чотири, щоб отак от краще було видно, двісті сімдесят три, двісті сімнадцять, двісті п'ятдесят, фарба, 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 от іде, бачимо сто шістдесят сім, і воно вже пішло на зменшення, сто шістдесят сім, це вже лак, отут ще якась фарба, могли перефарбувати теж, пташиний послід вже раз був, сто сімдесят шість, сто сімдесят шість, нічого нема, дивимося дах, сто дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят шість, дах ціленький, вісімдесят чотири, дев'яносто один. Виходить, що оця от зона е, мала якесь, наприклад, пошкодження. Могло впасти гілка з дерева, могла заїхати якийсь шлагбаум, відкриватись біля торгового центру, вігнути, вдарити, ніхто його вже не підтягне, тих нуль цілих три міліметра. І відповідно для того, щоб тут не було якоїсь залому чи ямки, як вм'ятинки, всі машини по технології, крім того, що фарбування, така сама технологія, і вони його підтягують шпаклівкою. Шпаклівка нуль цілих два міліметра – це взагалі мова ні про що. Е, ніякого Д Т П ще чогось не було. Е, далі, по нормі рахується, що можна шпаклівку наносити якісно до трьох тисяч. Розумієте, це без заміни деталей. Коли вже більше трьох тисяч, є ризик того, що та шпаклівка може тріснути, е, просісти і так далі. Тут це просто максимум косметика. Кому це не важливо, можете сміливо брати даний варіант в класному стані. Я особисто рекомендую, а за вами рішення. Кому Це відіграє роль, можете йти шукати, платити, купувати за такі гроші з більшим пробігом, купувати кручені, купувати будь-що, але вас ніхто ніколи не застрахує, що через день-два у вас не буде якогось перефарбованого елемента. І якщо ви думаєте, що фарбування це тільки фарбою, ні, хтось вам їхав задом, вігнув трішечки, долю міліметра, вже її будуть вирівнювати шпаклівочкою, там нуль чотириста, п'ятсот, сімсот, і це все є норма. Так що вмійте аналізувати і конкретизувати інформацію. Всім гарного дня, вечора, приїжджайте на тест-драйв.